Чому ми осіняємо себе хрестом? Часто хрестимося і в храмі, і в крайніх випадках з остраху. Що це означає? Які коріння має ця дія наших рук? Що в цьому жесті особливого? Ні Христос, ні апостоли не осіняли себе хресним знаменням. Коли ж виникла ця традиція? Коли і у зв'язку з чим виникла відмінність у напрямку хреста від правого плеча до лівого і від лівого до правого? Яке хресне знамення давнє? Ми не маємо в своєму розпорядженні богослужбових текстів християн апостольського століття. Тому не можемо однозначно вирішити питання про вживання хресного знамення у ранній церкві. Незнання не дає нам підстави заперечувати можливість появи хресного знамення в ранніх християнських громадах. Деякі дослідники говорять про це цілком виразно. Звичай робити хресне знамення бере початок з часів апостольських. За часів вчителя ранньої церкви Тертуліана хресне знамення вже глибоко увійшло в життя сучасних йому християн. У трактаті «Про вінець воїна», друге століття від Різдва Христового, Тертуліан пише, що ми захищаємо своє чоло хресним знаменням за всіх обставин життя, входячи до будинку і виходячи з нього, одягаючись, запалюючи світильники, лягаючи спати, сідаючи за якесь заняття. Хресне знамення є лише частиною релігійного обряду, але насамперед це велика зброя. Патерики та життя святих містять багато прикладів, що свідчать про ту реальну духовну силу, яку має образ Христа. Невже богоосвічені апостоли не знали про це? Цікаве свідчення знаходимо у книзі «Луг духовний» блаженного Іоанна Мосха. Коли пресвітер монастиря Пентуклі Конон через нападіння на нього блудного біса залишив монашеську обитель, його зустрів святий Іоанн Хреститель, який лагідно сказав йому: «Повернися до монастиря, і я визволю тебе від блудного біса, від боріння з демоном блуда». Авва Конон відмовився. Тоді святий Іоанн Хреститель посадив його на один із пагорбів і, розкривши його одяг, тричі осінив його хресним знаменням. Великий предтеча Хреститель Іоанн, небожитель, хіба він міг навчитися робити хресне знамення у людей?
Наведена розповідь опосередковано вказує на те, що образ Хреста Господнього використовувався від початку християнства. Наведу ще одне міркування. Вчитель церкви преподібний Іоанн Дамаскін пише про хрест. Воно дано нам у знамення на чолі, як Ізраїлю обрізання. Ким дано? Богом. Як обрізання Господь дав через Авраама, так і хресне знамення Він дав через апостолів. Як і коли утворилися дві різні традиції осіняти себе справа наліво і зліва направо, за нестачею історичних даних відповісти неможливо. Православні християни, осіняючи себе, проводять рукою від правого плеча до лівого. Якщо православний осіняє іншу людину чи простір перед собою, то рука рухається зліва направо. Католики здійснюють хресне знамення зліва направо, а простір перед собою хрестять справа наліво. За цими особливостями немає жодного догматичного вчення. Можливо, для формування цих традицій появилися відмінності світоглядних орієнтацій. У свідомості життя західної людини виразніше, ніж у східної, проявляється індивідуально-логістичний початок. Світогляд західної людини антропоцентричний, а православної – теоцентричний. У православній традиції при здійсненні хресного знамення виражена думка, що той, хто молиться, не сам себе осяює, а отримує цю духовну печатку від Бога зовні. Західний християнин осяює себе сам, закликаючи Боже ім'я. Хресне знамення дає нам велику силу відганяти і перемагати зло, і творити добро. Але тільки ми повинні пам'ятати, що треба це робити правильно і неспішно. Інакше буде не зображення Хреста, а просте махання рукою. Чому тільки біси будуть радіти? Коли ми недбало осіняємо себе хресним знаменням, ми показуємо свою нешанобливість до Бога, ми грішимо, і цей гріх називається блюзнірством. Осіняти себе хресним знаменням або хреститися потрібно на початку молитви, під час молитви і по закінченні молитви, а також наближаючись до всього святого, коли входимо до храму, коли прикладаємося до хреста або до ікони.
Коли ми хрестимося під час молитви, то подумки про себе говоримо: «Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь», висловлюючи цим нашу віру в Пресвяту Трійцю і наше бажання жити і трудитися на славу Божу. Амінь.